Вітаю, шановні! Сьогодні покажу, як я буду вирощувати гриби опеньки на своїй отій присадибній ділянці. Я вже показував відео, як я з брикетів в себе прямо в квартирі вирощував гриби. От, і зараз якраз вже можу надати остаточний відгук по ним. Зараз покажу. Ось. Це те, що залишилося від тих брикетів. Значить, гриби виросли дуже добрі, такі красивенькі опеньки. От. З таких двох брикетів в мене виросло 300 грам грибів. Як сказано в інструкції, вони мали другий і ще й третій врожай дати. І дійсно, другий врожай у мене почав зарождатися, такі невеличкі грибочки вже були. А потім вони різко на обох брикетах взяли і пропали. Просто почорніли і повідпадали. Вологість, температуру все підтримував. Постійно працював кондиціонер. От. Думаю, що йому просто не вистачило поживних речовин. Тому, як кажуть, з цих брикетів, що можна зняти з кожного по 2 кг, це очевидно неправда. В мене з обох вийшло 300 грам. Ну, можливо, пів кілограма можна було б з обох зібрати, не знаю. Але основна мета була не ця, а основна мета була висадити на присадибній ділянці. Для того я мав таку яму викопав. Оце я намолотив отакої з фруктових дерев, яблуня, черешня, вишня, слива, абрикос, отакої дрібноти. І взяв отакий дубовий пеньок. От. Можна не дубовий, і навіть краще було б тополиний, бо вони ж називаються тополині опеньки. От. Або будь-якого іншого дерева, окрім смолянистих, тобто окрім сосни. І треба насверлити дірок. От якраз чому в дубі то погано, бо важкувато сверлити. А, і головне, щоб цей пень не був трухлявим. В моєму випадку він хоч і старий, але він не трухлявий.
Зробив таку. Зберу брикет свій. Такий він був початок, вже відео. Цікаво, але наразі воно вигідно. Хіба що мета така сама, як в мене, висадити їх на присадибній ділянці. Так воно всередині. Заповнюю поле. Можна було трішки пробити, але немає. Сорвати на 12 у мене. Так. Решту брикета розтовхую і так розкидаю по цих. Так. Тепер цю колоду я буду перевертати на низ. Тобто тим, що я сверлив, буду донизу. Одразу візьму свій другий брикет. Іншого місця у мене немає, тож я викопаю. Там доволі глибока яма, цього дерева я багато намолотив. Отак я її розтопчу і поставлю зверху свою колоду. І отак засипаю тепер все це, щоб воно тримало вологу. Все. На цьому все. Значить, восени покажу відео, як я буду збирати кілограмами опеньки тополині. Дякую всім за увагу. Всім пока.